Добрий день! Сьогодні ми знову продовжуємо мандрувати країною правильного харчування разом з феєю Смачнулею та Питайликом. Ми відправляємося з вами до міста Повноцінне здорове харчування. Здоров'я людини залежить не тільки від спадковості, способу життя, навколишнього середовища, а й від правильного та повноцінного харчування. Харчування – це обов'язкова умова нашого життя. Без їжі людина не може існувати. З їжею ми отримуємо поживні речовини, необхідні для роботи мозку, серця, легенів, м'язів та інших органів нашого тіла. А ще здоров'я залежить від того, наскільки ретельно ми пережовуємо їжу, як швидко і часто їмо. Отже, щоб бути здоровим, треба знати правила харчування. Раціональне харчування – одна з головних складових здорового способу життя. А що таке раціональне харчування? Це правильно організоване постачання організму різних поживних речовин, необхідних для розвитку та діяльності. Хто до 100 років хоче прожити, той правильно їсти повинен уміти, учить народне прислів'я. Ви вже знаєте, чому людина їсть? Звичайно, щоб рости і розвиватися, щоб організм був здоровим, щоб жити. Кожна людина їсть, п'є. Для життя і росту потрібні поживні речовини. У харчових продуктах містяться білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини та, звичайно, вода. З них складається організм людини. Їжа не однакова за своїм складом і значенням для організму. Щоб ви росли, вам необхідні білки, які є будівельним матеріалом для організму. Де ж вони знаходяться? У м'ясі, рибі, яйцях, молоці, кефірі, квасолі, горосі. Щоб ми могли фізично працювати, рухатися, дихати, працювало наше серденько, вам необхідні вуглеводи. А вони є у хлібі, кашах, картоплі, меду, цукрі, цукерках, тортах, тістечках. Для того, щоб наш організм зігрівався, нам потрібні жири. Вони знаходяться у вершковому маслі, в рослинній олії, в салі. Наша їжа містить і рослинні волокна, які також мають велике значення для організму. Дуже важливими складниками їжі є вітаміни та мінеральні речовини. Вони не є джерелом енергії, але необхідні для життєдіяльності всіх систем організму. Вони є у хлібі, яблуках, різних ягодах, картоплі, у крупах, квасолі, горосі, м'ясі, у рибних стравах. Особливо велику цінність для організму мають різноманітні овочі і фрукти.
А чи знаєте ви, що означає правильно харчуватися? Правильно харчуватися означає вживати різноманітну їжу. А ще харчування влітку і взимку дещо відрізняється. Взимку холодно, і тому ваш організм витрачає більше енергії. Тому в цей період ваша їжа повинна мати більшу енергетичну цінність. Улітку спека, і тому рекомендується їжа, яка містить легкозасвоювані, необхідні для організму поживні речовини. У природі не існує продукту, який містить усі поживні речовини. Жоден продукт не може забезпечити людину всіма основними поживними речовинами. Молоко, наприклад, має білки, жири, різні види цукру, вітаміни А і Б, але не містить вітаміну С. Для міцного здоров'я потрібно більше 40 різних поживних речовин, які містяться в різноманітних продуктах. А для цього виділили 5 основних груп харчових продуктів: хлібобулочні вироби, овочі і фрукти, молочні продукти, м'ясні та рибні продукти, масло, олії, солодощі. Уявіть собі, що за все своє життя людина з'їдає понад 50 тонн їжі. Це цілий вантажний вагон. Багато це чи мало? Спробуйте порівняти. Зголоднілий удав здатний проковтнути здобич майже в половину власної ваги. Маленька миша-землерийка лише за добу з'їдає їжу у 4 рази більше, ніж важить сама. Кліщі здатні з'їсти стільки їжі, що їх маса збільшиться у 220 разів. Неважко зробити висновок, що людина їсть не так уже й багато порівняно з тваринами. Добова норма споживання їжі дорослою людиною становить приблизно лише 1/20 частку маси її тіла. Перевіримо, які ви знаєте корисні для здоров'я страви та продукти харчування за допомогою загадок. В кожній господі я у великій пригоді, та хто мене роздягати візьметься, той слізьми зальється. Це цибуля. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Це часник. І печуть мене, і варять, і їдять, і хвалять, бо я смачна. Картопля. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Здогадалися? Це морква. Ліз Мартин через тин, сам переліз, а голову на тину залишив. Це гарбуз. Зозуляста, сріблиста, сорочок наділа 300.
Капуста. Баран у коморі, а роги на дворі. Це буряк. З поля зжинають, у млині перетирають, в печі гублять, присягаються, що люблять. Це хліб. А що то за коні в гаю на припоні? Довгасті, голчасті, зеленої масті, нікого не возять, лише солі просять. Це огірки. Де засапано, де сполото, по вибалках, по пагорбі, цвіте воно, мов золото, плоди на нім, як яблука. Це помідори. Отже, ми назвали лише деякі продукти, в яких містяться вітаміни. У всіх вас є власні смакові уподобання. Хтось більше полюбляє м'ясні продукти, а хтось, навпаки, віддає перевагу рибі. Декому смакують молоко та каші або страви з овочів та фруктів. Є й такі, які намагаються їсти і пити лише смачненьке – копчену ковбасу, морозиво, чіпси, пиріжки, шоколад, пепсі-колу. А чи потрібно під час вибору орієнтуватися лише на власні уподобання? Поміркуйте, у чіпсах немає вітамінів. Чи потрібно їх їсти щодня? Кока-кола і пепсі-кола містять багато цукру та речовин, які негативно впливають на перетравлення їжі. Поміркуйте, чи потрібно пити такі напої щодня? Безцінний скарб для кожної людини – це здоров'я. Народ завжди це розумів і тому не забував згадувати у прислів'ях і приказках. Найбільше щастя у житті – то здоров'я. Здоров'я маємо – не дбаємо, а втративши – плачемо. У здоровому тілі здоровий дух. Здоровий не знає, який він багатий. Здоров'я не купиш ні за які гроші. А ця чарівна табличка допоможе визначити, чи різноманітне у вас харчування. Щодня ставте плюс навпроти тих продуктів, які ви їли. В кінці тижня підбийте підсумок. Якщо плюс виявиться тільки один раз або його взагалі не буде, потрібно збільшити вживання цього продукту. Щоб мати багато енергії та сил, необхідно вживати більше молочних, м'ясних та злакових продуктів, менше продуктів, які містять багато жирів і цукру, достатню кількість свіжих овочів та фруктів. Щоб здоровим бути, завжди пам'ятай, не сумуй, не серця, а ходи й співай. Походи, навіть побігай босоніж, смажене і жирне менше їж, більше овочів і фруктів споживай, вдосталь спи, але ранесенько вставай. На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!